Велика подяка.
В Ужгороді облаштували комп'ютерний клас, яким зможуть користуватися як місцеві студенти, так і діти з числа вимушено переміщених осіб. Клас знаходиться в одному з приміщень Карпатського університету імені Августина Волошина. Ініціатором облаштування приміщення комп'ютерами та планшетами була президент ротарі-клубу в Ужгороді Тетяна Андрусь. Очільниця місцевого ротарі-клубу наголосила, що їхня організація ставить великий акцент на підтримці переселенців.
Ми ходили по закладах, де проживають внутрішньо переміщені особи, і всі ці от запити були саме про планшети. У нас є також проект такий, що ми ну, вручаємо, де багатодітна родина або де внутрішньо переміщені особи, ми даруємо планшетик цій сім'ї, цій родині, щоб вони мали змогу навчатися і розвиватися. Ну, але такий кабінет, мені вважаю, ну, комп'ютерний клас, кабінет потрібний, тому що людина може пройти, зайти. Тут завжди затишно, завжди тепло, тут завжди є інтернет, світло, і це буде безкоштовно. І ми подумали, що більша аудиторія зможе прийти, більше людей зможе скористатися таким благодійним проєктом, як скористатися комп'ютерною технікою, яку ми надалі пробуємо ну, розвивати, і думаю, що буде більше. Якщо буде попит, то буде ще.
У реалізації задуму створення комп'ютерного класу допомогли партнери з Угорщини, а саме ротарі-клуб «Данубія». Координатор проекту Роберт Рояк розповів, що це вже не перший випадок, коли угорські партнери допомагають у реалізації місцевих проєктів.
A magyar barátainkkal, a Rotary Klub Danubia Csólyospalos Klubbal arról beszélgettünk, hogy hogyan tudnának segíteni, segítséget nyújtani az itteni helyzet miatt rászorult gyerekek részére.
Ми говорили з представниками нашої партнерської організації «Ротарі Клуб Данубія» про те, як вони можуть допомогти дітям у цій скрутній ситуації. Так і виникла ідея облаштувати такий комп'ютерний клас, адже в Ужгороді, так і по цілому Закарпаттю багато дітей і надалі навчається в онлайн-форматі та підтримує зв'язок зі своїми навчальними закладами, які знаходяться за сотні кілометрів від Ужгорода.
És tartja a kapcsolatot saját iskoláival, amelyik több ezer kilométerre van Ungvártól. És nagyon gyakran sajnos nincs lehetőségük számítógépet tartani otthon, vagy tabletgépeket, ilyen elavult régi mobiltelefon eszközök használatával próbálnak valahogy tanulni, ami persze lehetetlen, és innen jött az ötlet, hogy akkor próbáljunk valahogyan segíteni.
Дуже часто діти не мають вдома комп'ютерів та планшетів і намагаються навчатися за допомогою смартфонів, що не дуже зручно та навіть неможливо. Тому ми вирішили допомогти. Завдяки цьому класу кожен бажаючий може прийти та скористатися технікою для навчання. Після того, як почалася війна, наша робота примножилася.
Ennek az osztálynak köszönhetően bárki, aki szeretne, eljöhet ide, és online tanulhat, és tarthatja a kapcsolatot a saját iskoláival.
Уже в перші дні ми зв'язалися з ротарі-клубами Угорщини та отримали багато допомоги. На 10-й день війни до нас приїхала перша вантажівка з гуманітарною допомогою. Угорські ротарі-клуби організували спільний хаб для збору допомоги на території Угорщини і вже звідти направляли до нас вантажі з продуктами, засобами гігієни, пелюшками та всім необхідним.
A háború kitörése óta, hát háború első napjától a magyar Rotary klubok felvették a kapcsolatot, és ők velünk, mi
На запрошення ротарі-клуб «Ужгород» до Закарпаття навідався і губернатор ротарі-клубів Угорщини Ласло Реті, який запевнив місцеву організацію у подальшій підтримці угорськими партнерами.